Вітаю вас, мої любі! З вами Ольга Коломієць, і сьогодні поговоримо про залипи. Залипи в цукровій пасті – це е, така проблема майстрів як новачків, і вже не проблема майстрів, які мають досвід роботи. Е, дуже бояться залипів на будь-яких ділянках тіла, на ногах, на руках, на пахвах, але більше всього бояться залипів на бікіні, особливо новачки. І я хочу розповісти е, ті варіанти виходу із залипу, якими користуюся я, е, коли таке трапляється. Так, у кожного майстра буває таке, що є залип, навіть у майстра з досвідом. Тому давайте розбиратися, як виходити із залипу. Всі знають е, три основні варіанти способи виходу із залипу. Це перше – взяти, е, приталькувати шкіру, взяти е, пасту більш щільнішу, так? І на такий крайній випадок уже взяти бандажну смужку і все нею зняти. Якщо з бандажною смужкою все ясно, так? Приклеїли і відірвали при натяжці. Приталькувати так, все зрозуміло, також шкіра, але інколи буває таке, що ми приталькували шкіру, а все одно не виходить у нас вийти із залипу. Як це робити, я зараз покажу на собі. Навіть без натяжки на собі я зможу вийти із залипу дуже легко та спокійно. Я спеціально взяла розігріту пасту софт, дуже розігріту пасту софт. І зараз е- спеціально не буду навіть талькувати шкіру, аби у мене вдався залип. Але перед тим вдягну рукавички. Рукавички вдягла. Починаємо. Беру розігріту пасту софт. Беру і наношу її навіть на непритальковану шкіру. На непритальковану шкіру, аби залип максимально вдався. Бачите, здоровий, здоровий такий роблю. Зняти його вже можна, але проблематично. Проблематично, бо це вже є залип. А, запам'ятайте, щоб зняти залип, ваша рука повинна бути максимально розслабленою. А, для того, щоб зняти залип, не потрібно знімати його цілим великим шматом. Потрошку, по е, маленькому шматочку і зовсім розслабленою рукою. Якщо рука буде у вас дуже така жорстка, така напря... вся напряжена, тому тоді не вийде зняти залип. Вона повинна бути легесенька-легесенька, без жорстокості, да? Без надавки якоїсь, без сили. Для того, щоб зняти залип, сила взагалі не потрібна. Так от, залип, який прилипає, так?
Що ми робимо? Коли у нас йде отака от реакція, піднімаємо зі шкірою, ми його вже не відриваємо. Беру тальк, талькую біля пасти. Беру пасту на порядок щільнішу і ставлю її на край тієї пасти софт, яку нанесла. І намагаюся їх умастити одразу. Таким чином я розбавляю пасту софт. Ставлю пальчик на край і легесенько відриваю по шматочку. А тепер дивіться, як відриваю. У мене стоїть пальчик на краю пасти, на краю пасти стоїть, і я його прям прикладую до шкіри пальчик, тобто половина пальчика у мене на шкірі без пасти. І легесенько, легесенько відриваю. Бачите, навіть без натяжки все вийшло. І ще разочок, коли у нас є великий залип, ставлю пальчик на самий-самий край. Поставила, приклала, трішечки-трішечки придавила, тут повинна бути натяжка. І потрошку виходжу із залипу розслабленою ручкою. От і все, жодної проблеми виходу із залипу немає взагалі. Головне правило – приталькувати, взяти пасту більш щільнішу, чим ви працювали, якщо вже залипли, або взагалі змінити шматочок пасти, якщо та потікла. Зовсім легесенькими рухами, не е, тугою рукою, такою не жорсткою рукою, ми знімаємо залип. Або ж, якщо вже прямо ну зовсім психуємо, зовсім у нас нічого не виходить, нічого взагалі. Беремо бандажну полоску або стріпси, прикладуємо і при натяжці відриваємо. Це вже на крайній випадок. Але якщо так сталося на е, зоні глибокого бікіні, то краще, звичайно, якщо ви візьмете пасту більш щільнішу, приталькуєте шкіру і одним пальчиком легкими рухами будете виходити із залипу. Ще раз ставлю пальчик на край і легесенько відриваю по шматочку. А тепер дивіться, як відриваю. У мене стоїть пальчик на краю пасти, на краю пасти стоїть, і я його прям прикладую до шкіри пальчик, тобто половина пальчика у мене на шкірі без пасти. І легесенько, легесенько відриваю. Бачите, навіть без натяжки все вийшло.